Друзі, ви на каналі Шуня Миш. І сьогодні ми будемо закупатися на всі мої гроші, які подарувала мені Жужа. Ось, а це цілих 50 доларів. Що значить цілих 600 гривень? Да, і ми підемо купляти на мої гроші щось купимо у магазині. Тож, так, беру свої гроші. Йду до машини. Так, я вже прямую до машини. Ось моя машина. Так, да. Зараз ми на цю машину кладемо мої гроші. І я вже кудись біжу. Ну, ладно. Сідай в машину, піп. Ми якраз коричнева, як я. І їдемо. Так. Їду вже. Їду. Скоро буде Пасха. Да, пригадала таку стару пісню, і ми вже доїхали, паркуємось. Тепер треба сюди мої гроші достати зараз. Ну, от, друзі, я вже достала свої гроші. І йдемо в магазин. Все, ось. Ой, які ціни великі, так не заховати в карман. Заховала я в карман. Тепер пішли дивитися. Так, 20 гривень. Ой, альбоми, я ж так люблю малювати. Ну, 20 гривень, один альбом. Якось перебіру, так. З квіточками такими зірочками. Ну, нормально. Фломастери такі, да, друзі. 15 гривень, да. І кота мені вже потялась. Ще чотири моїх улюблених кольора з райдужки. Ну, 15 гривень, по-моєму, нормально. Я можу це собі купити. Ну, далі якісь такі іграшка прикольна челик з пластику. 10 гривень. По-моєму, нормально, але вона маленька. Плюс у мене вже багато іграшок. Далі мої любимі іграшки плюшки. Візьмемо його. Погано жмякається. Мабуть, тому що не маленька. Ну от. А, футбольний м'яч якийсь. Може, пограємо в футбол. І. Уі.
Так, що ви тут робите? А я просто в футбол граю. Тут заборонено грати в футбол, поки ви не купили цю річ. А ну тоді добре, вибачте. Вибачаю, але занесіть річ. Добре, на моїх очах. Добре. Так. Занести надо, друзі. Так де воно було? Це ви тут все розкидали? Да. Тоді прибирайте, або я заставлю вас купити це все. О, добре, бо. На моїх очах, давайте прибирайте. Ну, добре. Ну от я все поприбирала. Ну от, тепер вибираю. Ну, да, ну не ж таке яйце, якому випаде хтось. Ну, мабуть, це така мала свинка, яка тут намальована. 30 гривень. У мене їх багато. Ну, долари. Думаю, це безполезно щось трохи. А тепер моє саме любиме. Такий маленький. Плюшка кетнеп. Він добре так жметься. Ось. Круто. Можу купити, але в мене останеться 10. Тоді я зможу купити лише цю безполезну іграшку. Дерево звалив. Ну, добре. Я думаю, ого, а останнє взагалі на всі мої гроші 57. Таке ліжко для мене. Можна і поспати. Що це надовідливий хом'як робить? Ви що сюди прийшли? А я просто гуляю. Ну, не можна йти туди, то моє місце. А, добре, вибачте. Ну, я піду тоді віддохну. Куди вона пішла? Ти ви куди пішли? Я просто хочу поспати, ви ж казали, не бігай. Так я сказав, не можна це брати і використовувати, поки ви його не купили. І що ви за безлад тут наробили? Як я тепер звідти той альбом достану? І що мені тепер платіть тепер штраф? Скільки? 500 гривень. Та це ж всі моя зарплата. Ні, я не буду. Тоді прибирайте тут, беріть тряпку. То я без тряпки буду прибирати. Хе. Хе. Ну тоді прибирайте, щоб я через 5 хвилин прийшов, і тут було прибрано.
Ой, що мені робити, друзі? Я тут все правда прокидала. Добре, зараз мені прийдеться поставити відео на паузу. Я приберу. Піп. Все, я прибрала. О, вона вже прибрала. Ого, як красиво все, навіть альбом ви достали. Да, і все прибрала. За це вам дозволяється взяти весь магазин без грошей. Що, правда? Весь? Да. Добре, навіть ліжко це. Да. Без штрафа ви все поприбирали, зробили краще. Тоді добре. Хі. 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 Боже. І це тепер все моє, друзі. Я хотів щось купити. І, до речі, в мене остаються ці всі гроші. Да, і мені не треба нічого сплачувати, навіть прибирати більше. То я забираю це все собі. Нарешті в мене хоч все є. Ну, хоча б це дерево стало зі мною.